Коли ми відносимося до наших членів команди не як до ресурсу, не як до працівників, не як інструмент, а ми відносимося до них як до людей, ми відносимося до них як до рівних партнерів, це відчувається. Цю штуку неможливо імітувати. Для вас люди або цінність, і вони дійсно розцвітають, скажімо, проявляючи свої найкрутіші таланти. Або ж це інструмент, який ви знаєте, там просто десь щось там використовуєте.
Ми не просто друзі, ми одна сім'я.
Привіт, мене звати Олександр Lakhtionov. Якщо ви дивитесь це відео, ви знаєте, як мене звати. Позиція в компанії, я <laughs> один з тих, хто був найпершіший.
Мене звати Василь Марчук. Моя посада, якщо чесно, я навіть не знаю останнім часом. Ну, я співвласник компанії, але за цей рік я виконував просто масу різних, скажімо так, мав багато дуже різних вакансій. Зараз я виконую роль комерційного директора.
Твій вектор задач наскільки змінився в порівнянні з 22-м роком?
Ну, скажу відверто, я навчився вже зважати на темп інших. Бо якщо в мене такий характер, скажімо так, досить наполегливий, я взагалі вогонь, да? Якщо я чогось хочу, для мене нема перепон, ну реально нема. Тобто, і навпаки, весь супротив деколи роздмухує ще моє більше бажання. Але я зрозумів, що не всі такі, і треба, коли ти там ставиш якусь задачу, зважувати на обмеження і на темпи тих людей, з якими ти плануєш йти в цей похід. І бігти одному – це класно, але якщо хочеш рухатися далеко, треба йти разом. Тому я за 23-й рік зрозумів, щоб задача була виконана так, як я хочу, треба на березі більше обсудити, перекроїти, спланувати, проговорити, вибрати темп кожної людини, яка буде в цьому проєкті, зрозуміти, що, напевно, це не буде так в ті терміни, як я хочу, але головне, що це відбудеться. І дякуючи тому, що ти даєш можливість іншим людям приймати рішення, вони роблять цей проєкт набагато крутіше, ніж ти навіть задумував. Оцей, для мене важко, як для індивідуаліста, взагалі приймати те, було важко прийняти те, що інші люди крутіше в чомусь, ніж ти. Для мене це було відкриттям, спочатку болючим, знаєш, бо це дуже б'є по его, але на зараз воно навпаки приносить мені як керівнику велике задоволення.
Ну, я навчився найперше відпускати від себе і делегувати, бо раніше я хотів бути в кожному процесі, в кожній штуці, дивитися, як людина робить, і дивитися в офісі і контролювати. А в цьому році я вже навчився так, я можу не приходити в офіс, і в мене нема паніки, що там щось буде не зроблено, тому що вже є достатньо сильних людей, які можуть самі зорганізуватися і можуть самі вирішити ті питання. Ну, якщо ми хочемо робити якусь системну роботу і розвивати компанію, ми не можемо робити все самі. Ми мусимо навчитися це делегувати і мусимо навчитися знаходити сильніших людей за себе.
Бо ми не можемо завжди знати, що ми не робимо все найкраще.
А загалом для тебе був якийсь спалах в цьому році такої події, що запам'яталася або вразила? Можливо, людина стала якась для тебе відкриттям?
Ну, основне відкриття – це те, що ми змогли відпустити і не робити все руками.
Але цього року для мене відкрилося дуже багато людей в компанії з іншого боку. Дуже круто. Я був вражений глибиною талантів і рівнем мислення цих людей.
Наші люди, вони організувалися, вони зробили ті задачі, і вони зробили дуже часто їх навіть крутіше, ніж ти міг подумати.
І коли людина навіть там виконує якусь таку, ну, знаєте, базову роботу, а ти з нею маєш змогу поспілкуватися на неформальні теми, розкриває таку просто глибу, да? Це дуже круто. Був вражений. Людьми був вражений найбільше цього року. У нас, чесно, зараз дуже багато класних людей в компанії, і це надихає.
Чому навчилися за цей рік твої люди?
Скажу відверто, є величезне прискорення. Ті люди, які зрозуміли, що 2 плюс 2 дорівнює 4, і перестали вигадувати, створювати якусь нереальну ідеальну систему та формули, свої якісь абстрактні ці, або перестали доказувати нам, що це не працює, і почали просто робити базові речі, от просто покроково. Дзвінки, зустрічі, перемовини, у них все виходить. І ті команди, які зрозуміли, що спільно рухатися набагато крутіше, ніж поокремо, тому що виникає синергія. Ну і ті мають прискорення. І ми бачимо ті, які не відбулись з тих чи інших причин. 23-й рік був реально показовим, тому що багато що вдалося і багато чого не вдалося.
23-й рік він був більше роком піддонкрачування. Ми цього року більше займалися там налаштуванням якихось систем. Типу, ми підналаштували системи, ми пішли більше в глибину, що, в принципі, є якраз і суттю є нашого бізнесу, бо наш бізнес не в кількості, типу, нам не треба мільйон всього, нам треба йти з кожним клієнтом в глибину і з кожним проектом в глибину.
Тому філії круто. Там, де є команда, там, де є формальний і неформальний лідер, там, де є запит на саморозвиток і реалізацію себе, там все окей.
Синергія загалом і люди, з якими ми працюємо, це основне наше таке досягнення за 23-й рік, скажімо так.
Ну от можна сказати, що ми навчилися вчитися? Що ми нарешті вчимося вчитися і в нас починає виходити.
Ба більше того, ми навчилися не тільки вчитися, а в нас є люди, які навчилися навчати інших.
Те, що я постійно чую, що всім дуже подобається колектив і як вони взаємодіють. Команди дуже гарно об'єднані, тому вони там завжди постійно роблять якісь свої особисті свята і так далі. Це дуже гарно працює.
У 24-му задача примножувати. Примножувати не тільки оборот, не тільки чистий прибуток, не тільки Примножувати кількість людей в компанії, але примножувати ті всі надбання, ті всі цінності і множити їх, тому що вони працюють.
Яка улюблена частина твоєї роботи?
Якщо чесно, в мене зараз вже немає чогось такого, щоб я любив і не хотів би комусь це віддати. Я би хотів делегувати все і просто спостерігати. Чому? Бо якраз, напевно, саме спостерігати, коли робиться щось класне без твоєї участі, це найкраща частина роботи.
І мені подобається, що люди, прийшовши там в компанію рік назад, півтора, два назад, три назад, ну, роблять дуже круту трансформацію, як особистісну, так і професійну. І це тоді людський актив, який росте і розвивається. І це круто, тому що я відчуваю, що от ми, і це, в принципі, видно по цифрах, тому що ми в цей рік не виросли в кількості, та, сильно, але ми зробили X2 там до обороту. Тобто це означає, що людський актив, ну, реально почав давати ті дивіденди і той приріст і особисто собі, і компанії. І це дуже круто.
Кажуть, хороший вчитель той, хто завжди сам учень. Чому ти навчаєшся? І в кого?
Ну, кажу відверто, що цей рік вчився в наших людей. Вчився їхньому мисленню, вчився їхньому підходу. І круто, коли в компанії люди крутіші за тебе, це дуже надихнуло мене. І ти даєш можливість людям проявитися, стати дорослішими, приймати на себе відповідальність,
Те, що ми навчилися такої внутрішньої синергії, це, напевно, найбільше таке наше досягнення в цьому такому самонавчанні, скажімо так. Тому що це таке навіть не навчання, а таке самозапилення один одного цією енергією і покажемо, ну, загалом таким спільним вектором.
давати можливість людям проявлятися, робити роботу, брати на себе відповідальність – це, напевно, основний вектор на 24-й рік. Він продовжиться.
А як ти тримаєш RITM? Що тебе тримає от в такому темпі, що ти мусиш постійно вивчати щось, спостерігати, бути в цій двіжусі?
Люди. Люди, те, що ти бачиш, що вони до чогось прагнуть, в них є якісь свої бачення, ти, по-перше, від них підпитуєшся енергією, по-друге, ти бачиш, ти постійно ним в чому вчишся. Навіть інколи це буває, там не завжди до тебе доходить з першого разу, там життя тобі показує оце отак, <laughs> і воно тебе там штовхає в ці якісь певні ситуації, але це тільки люди.
Багато з того, що того року іншим людям здавалося нереальним в контексті планів, багато хто в це повірив. І це дуже круто, бо коли я того року озвучував ті чи інші плани, багато хто думав, що це якась там, ну, знаєте, нереальна штука із Яценка lakhtionov, фантазія lakhtionov. Багато хто зараз повірив в те, що це можливо. А коли вони на повірі і вашій буде вам дано. Коли вони вірять, вони рухаються з кращою швидкістю і впевненістю. Тому в 24-му, я думаю, 100% буде досягнено все те, про що ми домовимося на стратсесії, про що ми домовимося на підсумковій нараді, і чітко ми зробимо план для кожного члена команди, В контексті кожного відрізку.
3 причини, чому ти приходиш в офіс.
Я краще би не приходив в офіс.
<laughs>
Якщо я зможу не приходити в офіс, я буду вважати те, що я спрацював дуже добре. Бо коли я приходжу в офіс і я маю бути тут, відповідно, я, напевно, не дуже ефективний як керівник, тому що я маю бути дотичний до цих процесів. Бо у нас зараз є достатньо людей, які можуть самостійно це вирішувати.
Контролити просто раніше. Просто прям дивитися, хто що робить, втручатися в кожен процес. Зараз це не актуально, тому що більшість людей стала самодостатніми, та? Автономними. І керівники стали дуже потужними і взяли на себе цю роль.
Є якийсь ще апетит по цифрах, наприклад, ті ж самі філії десь відкрити, чи взяти в команд N?
Цифри мають значення. Ми наразі прямуємо до цифри там, в 1000 менеджерів. Це дасть нам змогу бути номер один в Україні за профітом, за оборотом і бути найсильнішою компанією в ніші real estate.
Наша основна, ну, така, типу, мета, і навіть не наша мета, а бачення, і ми якраз зараз його синхронізуємо при прописанні саме стратегії, стати номером один. Чи це зараз буде в кількості людей? Ну, зараз ми бачимо, що так, це там кількість людей, ми цілимося там в 1000 людей, але все ж таки ми бачимо, що нам цікава так само глибина проєктів і більше в те, щоб ми могли робити там круті великі угоди.
І ми до цієї цифри йдемо. Чи повільно? Так, але задача була в 2023 році не просто можна було наростити об'єм, але наша задача рости ефективно, оскільки ми не маємо жодного залученого долара, ми розвиваємося за свої кошти, тому їх і не бачимо, да, з Василем, бо постійно реінвестовуємо. Задача мати стійку основу, яка дасть змогу розвиватися довго. Та? Бо час – це круто, типу, хочеться зробити це все швидко. Але наша задача – збудувати компанію, яка буде жити роки.
Чого чекати? Ми точно будемо копати в глибину в багатьох проєктах і містах.
Ну, бо задача мати лідерство в тих локальних ринках, де ми працюємо.
Тільки команда його інтегрує. Я не зроблю нічого, там Олександр нічого не зробить. Ну і, в принципі, там жоден з керівників самостійно нічого не зробить. Тільки всі разом ми можемо робити якісь великі штуки.
Хочеться задавати тренд, а не йти за чиїмось. І ми багато в чому задаємо ці тренди, багато в чому швидкість хромає. І в 2024 році основна задача – повернутися до того драйву стартапа, в якому рішення приймаються швидко, проекти запускаються швидко, але вже з урахуванням тої матриці, тих обмежень, які ми здобули.
Знаючи, як минув цей рік, чи ти, повернувшись на його початок, щось би змінив?
Додав чи забрав? Були такі моменти?
Я схильний того, що найкращим рішенням є те, яке ми прийняли.
Бо тільки на основі життєвого досвіду ми зможемо щось переграти. А зараз там умнічати і казати, ми би зробили це так класно, але від цього точно нічого не зміниться.
Тому, чи я би щось зробив по-іншому? Напевно, ні.
Точно нічого би не перегравав. Я думаю, що якраз 23-й рік стався такий, який він мав бути.
Що ти нам побажаєш всім в наступному 24-му році?
Насправді, мріяти сміливіше, та?
Напевно, найосновніше те, що дає можливість розвиватися і кайфувати, це завжди ниряти в якісь можливості. Тобто, якщо ви бачите можливість, ниряйте туди. Це може бути страшно, незрозуміло і так далі. Якщо ви бачите можливість, ниряйте в неї, і тоді точно ви знайдете те, що саме вам цікаво, і точно ви там і заробите, і загалом ви заробите собі той досвід, який вас наповнить.
Я просто бачу, я бачу для цій компанії майбутнє для себе, знаєш? Я бачу в цій компанії майбутнє, що можна перейти з відділу в відділ, з проєкту в проєкт. Я бачу, що в цій компанії можна перейти з міста в місто. Я бажаю людям навчитися мріяти сміливо, не сприймати кожен поразку, яка була у тих чи інших керівників, у тих чи іншого менеджера, у того чи іншого проджекта, у будь-якої члена нашої команди як фатум, а сприймати просто як спробу, яка не відбулась. Ну, просто не відбулась. Що вони купили досвід. Бажаю мріяти сміливо, ставити собі амбітні цілі, але цілі, які надихають. Не страшно помилитися, от реально не страшно. Я в житті помилявся не знаю скільки раз. А страшно не зробити перший крок. От найгірша помилка – це не зробити перший крок. Чесне слово. От я в житті багато помилявся, але жалкую тільки про те, що не зробив. Тому хочеться, щоб наші люди в компанії повірили в себе, чесно, повірили в компанію, зрозуміли, що це не тільки місце, де вони там час від часу заробляють якісь гроші, та, хтось більше, хтось менше, а це оточення, яке допоможе їм стати сильнішими.
Типу, я розумію, що я тільки за рахунок залучення людей, інтеграції їх в систему і спільному русі зможу дойти до того, що нам всім разом цікаво. Самостійно я на себе не розраховую в цьому ключі.
It was late at night, you held on tight.
From an empty sea, a flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side. You wide-eyed girls, you get it right. Fall back into place. Fall back into place. Tender is the night for a broken heart. Who will dry your eyes when it falls apart? What makes this fragile world go round? Were you ever lost? Was she ever found? Somewhere in these eyes. Fall back into place. Fall back into place.